Так, панове, просили, роблю. Коротше, тут є оці колби з медом. І в мене питалися, що то за такі колби, для чого ті колби? Дивіться, перше, для чого ті колби? Коли в таку колбу заливаєш мед, ти можеш досліджувати його, е, <clears throat> можеш досліджувати його е, кристалічність, да? Тобто як він кристалізується. Це все в цій колбі можна дивитись. Ну, ми зараз подивимося більш прозаїчно, більш лаконічно. Значить, панове, це музей бджільництва на кафедрі бджільництва в Києві, значить, НУБіП України. Коротше, і тут зібрані меди з самих різних регіонів і самі різні роки. Давайте подивимося, яка колекція медів на сьогоднішній день є на кафедрі бджільництва. Переконаний, вам більш ніхто такого не покаже. Так, дивимося. Давайте зараз е, помаленьку будемо. І от тут роками ніхто не чіпав. Ось тут такий мед, значить мед з верблючої, з верблюжої колючки. Ашхабадська область, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. От вам мед з верблюжої колючки. Дивіться, він тут, зап... він тут запаяний. І до сьогоднішнього дня, бачите, є рідким. Ось так. Але вони тут герметично закриті, вони тут запаюються, тут все не так просто. Ну, наскільки я знаю, просто герметично класно закриті. Так, далі, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Вони отако по роках тут стоять, я так поняв. А, ні, не по роках, бо бачу вже другий рік. Так, ось до, значить, колба з медом, мед з гречки і коріандру. Е, Кіровоградська область, Кам... Компаніївський район. Дивіться, от, коріандр і гречка, бачите? Як виглядають. Який колір цього меду. Бачите, панове, їх тут давно ніхто не брав, вони стоять як в музеї, ж, знаєте. Ось так виглядає. Так, давайте далі. Є непідписані екземпляри, от такі, як тут. Я не знаю, що це таке. Видно, що це дійсно мед, але він не підписаний. От дивіться, я тут переконаний, що він вже дуже довго стоїть. І дивіться, який він на колір, бачите? Чимось похожий на е, золотарник. От я б сказав би так. Ну, я не знаю, що це за мед, тому не буде. До речі, можна дізнатися, що там за мед, але потрібно провести пилковий аналіз меду. Так, е, далі. Мед з білої конюшини. От якщо ви не знали, як виглядає мед з білої конюшини, дивіться, Чернігівська область, Чернівецький, Чернігівський район, мед з білої конюшини. Ось так виглядає. Бачите? І кристалізація в нього доволі таки крупна. Бачу, кристали великі, він закристалізований вже. Ось так, але колір, бачите, який меду з темної конюшини. Так, давайте далі подивимося. Унікальна колекція медів. Також, бачите, ну, щось на соняшник похоже. Але тут тільки І чотири. Я не знаю, що це таке, що за позначка.
Так. З часом. Е, можеш відійти і здалека знімати. Так. Е, мед поліфлорний польовий. Київська область, Фастівський район, Великоснітинський район, ен де ге. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року збору. Дивіться, який файний. Темний такий, бачите, дуже темний мед. Поліфлорний, так і пише. Так. Е, мед з акурою передгір'я. З Акураю. А, з передгір'я Акураю, я так розумію. Узбекистан. Самаркандська область, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. От так. вісімдесят шостого року народження. Бляха-муха, як мій дядько. Так. вісімдесят п'ятого року мед з різнотрав'я лугового. Потім, от, світлий мед якийсь теж, бачите, якісь позначки і п'ять, і чотири. Це якийсь один той самий мед, бачите, але щось, ну, типа, різні, я так розумію, різні місця. Давайте передвинемося.
три дев'ятнадцять і п'ять сім.
Так, подивимося далі. Е, лугове різнотрав'я. Так, мед з жовтої акації. Алтайський край. Так, далі. Мед волошковий, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, Овруцький район, Житомирська область. Волошковий мед. От як виглядає мед з волошок? Е, не бачу, кристалізований чи ні. Кристал є вже. А, да, є, бачите. Е, от, бачите, фішка дослідження такого, в такому способі. Тут він червоного кольору, раз. Він е, просвітлюється, бачите, тут нема кристала, а тут є кристал, бачите? От таким чином розшарувалося. Ми бачимо наскрізь. І з волошок, от такий мед з волошок. Сам перший раз бачу. Розумієте? Я бачив тут це, але ніколи так прискіпливо не розглядав. Так, а є от такі от екземпляри, але не підписаний, то я його брати не буду. Не знаю. Я бачу, що щось він е- цей. Ні, він просто, просто не підписаний. Так, е- і там не повна колба, тому ми його не беремо. Так, Узбекистан. Мед бавовниковий. Мед з бавовни, панове. Тоже перший раз в житті бачу. От так. Узбекистан, Бухарська область, Шифракійський район, вісімдесят шостий рік. Мед бавовниковий. Просвітлюємо. На сонце темний, як смерть. Дивіться. Бавовниковий мед. Я в шоці. Навіть такі меди є. Так, дивимося. Які ще?
Що? Зараз передвигаємося. Дивимося, які ще є меди. Треба акуратно, тому що ці колби цінні, дуже цінні, тому що це сама більша, найбільша колекція медів з різних років. Більшого я ще не бачив. Так, Абхазія. Мед теж бавовниковий. От тільки що там бавовниковий бачили, і тут, бачите, мед з бавовни. Але вже закристалізований повністю, бачите? Бавовниковий мед. Мед з лаванди. Лавандовий мед. Що-що? Мед лавандовий з Криму. З українського Криму тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Ще тоді Радянський Союз був. Крим. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Отак виглядає мед з лаванди. Прикольно, правда? Так.
Покажи, закристалізований чи ні?
Да, вже кристал. Вже є кристал. Так, але бачите, він весь темний. Ну, є світлі меда. До речі, тут ми можемо заодно і побачити, що є світлі, а є темні меда. Так, ось до мед з липи. Липовий мед. Рік не вказаний. Тут я бачу, що... Ні, це маркування якесь колби. Інша колба, бачите? Липовий мед. Як з часом теж розшарувався. Бачите? Інші трошки колби, теж прикольні. Так, панове, унікальний екземпляр. Унікальний екземпляр. Значить, беру мед з глоду. Мед з глоду. Дивіться. Бачите? Мед з глоду. Дивіться, який кристал зверху, бачите, виріс? Чи так воно просто осіло і залишився кристал. Унікальне, звісно. Блін, самому круто. Бачите, він теж темний-темний, не просвітлюється. Мед з глоду. Так, що тут?
І є ще дві тисячі сьомого року з голоду.
дві тисячі сьомого, де це ти бачиш? А, там, в тій стороні, ось до.
Угу.
Теж, бачите, він аналогічний. Бачиш, видно, що дійсно він з глоду, з глоду. Так, мед вересовий, дві тисячі другий рік, Малині, Мал, Малинівський район, Малинівський район. Бачите? Вересковий мед. Ось так. Темний теж, бачите, це все темні меда, панове. Тут можна просто приїхати і дізнатися, як виглядає той чи інший вид меду. Так, люцерна, еспарцет, коріандр. От в одному, дивіться, поліфлорний мед. Ти добре стоїть тут запакований. Так, поліфлорний мед з різнотрав'я, люцерна, еспарцет, коріандр, бодяк. Ульянівський район, село Богданівка, Кіровоградська область. Тоже, бачите, темні меда. Темні меда. От чим Україна і славиться? Переважно темні меда, темні види медів. Так, окей, ставимо. І Будемо підсумовувати. Там ще якісь я бачу з Одеської області. Різнотрав'я, різнотрав'я, різнотрав'я. Окей, панове, унікальна колекція, унікальний музей, музей. Що я можу сказати? Е, можливо, у вас є якийсь унікальний вид меду, яким би ви хотіли поділитися і поповнити дану колекцію. Е, я переконаний, що тут від такого точно не відмовляться. Е, тому, хто має можливість, е, беріть свій мед, приїжджайте в НУБІП на кафедру бджільництва України і привозьте унікальні екземпляри меду в цей музей. І давайте таким чином разом створимо ще більш унікальну колекцію. Сюди можна поповнити з тих медів, які мені відомі: вейріх мед, дикий мед, яфин мед, це карпатського роду меди. Або падевий мед сюди можна привезти було б. От таких самих колб тільки треба закупити, тому що їх тут зараз немає, так розумію, нових. Треба знову понаходити, позакупляти, можливо, іншого роду. І давайте разом доповнювати таку колекцію. Тому розвиваємо бджільництво разом, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.